Чай!
Бео, бео.
Ага. Бе, сяй. Касила.
Успокойся ти.
Щас я оту людину буду вже показати.
Що, вже те не їбав, що?
Должна мені гроші.
На тобі.
Ну. Коли вернеш?
Тобі, я, яка я должна тобі, а на ти паця.
Коли гроші вернеш? Не бийся, бо вирублю тебе зараз.
Ровні одяг керебут, а то
Коли гроші вернеш? Успокойся, бо поламаєш мені часи. Ти дурна.
Кася, <laughs>
Маєш там гроші?
Не твоє діло. Кася.
Бабло давай.
А, ту манги.
Не кричи.
Ну де ту манги? Ну де ту?
Ну попроси.
Ну, пожалуйста, дай, пожалуйста.
Що?
Пап. Той постав.
Що?
Той постав.
Скільки?
Та дай, сюди.
Скільки?
Бля.
Скільки тобі давати?
А ту касила звідси.
Кажи, скільки давати?
Та ми штуки дзвоніна, а ту касила з Вафлістона. Ге, Еді, де ти повезе, Еді?
Скільки грошей тобі давати?
А ту касила. Та чопене сикні мулі, шкердім тема.
На дискотеки.
А, кесар ту ми манца подкурен, дикес.
Дати тобі гроші.
А, ти паца, паца.
Дай 200 гривень.
На.
О, дай 10 євро.
Ме манги кайсена кам.
Дай, дай.
Де манга?
Бери 10 євро, бери, то 400 гривень.
Де?
Дай.
Ну де?
Дай.
Де авер манги?
400 гривень.
Де авер?
Научися нормально говорити.
Пожалуйста, дай. Та дай.
Нема.
Дай.
Та нема.
Пожалуйста. Та дай.
А Ваня де є?
Пиво будеш? Сідай, будемо з нами пиво пити.
Але ти платиш.
Сідай. П'єш пиво?
Пій. Не напив тумару пиво.
Пиво будеш?
Ми на кампу.
А що, віскі?
Ми ма даже леді.
Віскі.
Ми напив.
Віскі будеш?
Ми напив, ні.
А що будеш, колу? Будеш віскі?
Ваня де є? Кікімбар.
Що ви ну?
Та не йди нахуй.
Віскі будеш? 50 грам.
А ту п'єш?
Я п'ю.
А ту касила звідси.
Будеш віскі чи ні?